Всім привіт!
Всім привіт.
І це третя серія Tekkit серверу.
Зразу почали з того місця, де.
Всім привіт.
<laughs> Дурдом.
Мій брат тут так сміється, що я не можу.
<laughs> Початок.
Третя серія дурдому.
Таке мале, я так.
Дурдом.
Я думав, що ми дурдом закінчимо на другій серії, а вийшло, що ні.
Ну, неважливо.
Це ж дурдом, ну що, як то пояснити?
Як я можу закінчити взагалі?
Дурдом важко закінчити. Так, мені десь водичку.
Да, і в мене нікуди нічого не влазить.
Хтось має водичку десь?
Водичку, в мене тільки одне відро.
Ти хочеш пити? <laughs>
Я в пошуках водички, коротше.
А, в мене є отут поруч, але ти мене не знайдеш, напевно.
Зомбі.
Так во, я добудував наш особняк плейбой.
То моя справа, ти що робиш?
Ого.
Я тобі не дозволяв.
Особняк плейбоя.
Тепер лишається завести дівок.
Так, я напевно зроблю ось так.
Щоб вони нам жарили м'ясо.
Жарили м'ясо.
Ага.
Я. Де хтось в броні є? <laughs> Я ж так.
Будемо робити хитрим способом.
Херобрін.
О!
Де? А ви знаєте, як визвати Херобріна?
Добувайте все, що бачите, тут дуже багато попропущено ресурсів.
Та-да.
Дивіться, а ви вірите в те, що Херобрін був?
Ні.
Я знаю цей міф. Ні.
Те, що Херобрін існує?
Ні, що він був.
Там, коротше, команда, там, по-моєму, троє пацантря зняли відео по ньому. І пустили той міф, що ні. Та я читав про Херобріна.
Це кажеш, типа, мертвий брат ноча, типа, щось таке.
Та-та-та.
Це
Ну так пише в Вікіпедії.
Це брехня, це брехня.
баг гри. О, я знайшов діамант, хлопці.
Але в одному.
Це все правда.
Та.
Я його бачив, навіть на нього мод зробив. <laughs>
Ну, в моді його бачив хіба.
Ні, я його і так бачив. Це правда.
Чуєте, а як виключити карту?
М і виключати десь там.
Ні, точка.
Disable.
Точка.
А, дійсно так, тут не цей.
Тут перестановлені деякі кнопки.
Тут не паша така штука?
Ні, то це не робить.
Ні, тут по-іншому кнопки, ніж на PlayCraft. Я знаю, що всі на PlayCraft.
Йо-моє. Тут лава.
Так, тут зараз дуже темно, але я викопуюсь наверх. О, я викопаюсь наверх.
Я купу того вугілля знайшов.
Ти копай, я викуп.
Знаєте таку фігню?
<laughs> Так.
Але для ферми генератора знадобиться.
Копати над собою.
Поки сонячні панелі не зроблю.
Каже, що копати над собою не можна, але я кажу, що можна.
Можна?
Тільки треба.
Якщо копати вверх.
Та, ні, ну, кажуть, не можна ставити.
А як можна копати над собою не вверх?
Просто ставити під себе факел і все. Ну там в таких випадках, як пісок або гравій, то частіше гравій.
Ну так. Ну знаю, дропає.
Мені то Вася розказував, він казав, що ти йому казав.
<laughs>
Казав, що йому казав, що я йому передав і. <laughs>
Так, так, все.
Василь.
Я бачу тут дофіга ресурсів, але щоб їх всіх добути, треба.
Ей.
Що треба?
Треба овер.
А тут годен ядерну бомбу зробити.
Треба засвідчити, що тут немає ніяких мобів, особливо кріпера. Я редстоун знайшов.
Я так маю.
Redstone.
Скільки?
Мені би водичку де-небудь.
Стара добра червона пилюка.
Перше від водички не було спокою. А тут взагалі її нема.
І не кажи.
Так, що ж мені викинути?
Новачок зайшов на сервер.
<clears throat> Новачок!
<laughs>
<laughs>
Вау.
Я ще дуже втішився, як побачив цей запис про новачка.
А отак і називався серія. Новачок продовження.
Готуйте.
<laughs>
Серія 1, новачок зайшов на сервер.
Там.
Серія 2, новачок зайшов на сервер.
Серія 3 продовження, як новачок заходить.
О ні, повернення новачка.
Новачок адаптований.
<laughs>
Да. Серія 4 новачок повернувся.
Йой-йой, гравій. А, я розумію, що не можна над собою копати.
Пардон так.
<laughs> Troll on.
Ой, я знайшов.
Ну тут <laughs> звідки він знає? А, він з нами в скайпі говорить?
Ну, а можливо, хоча і так.
<laughs>
Ця хата з булижника якась не дуже вражаюча.
Скажіть. Тож зараз я прийду і зроблю master mode on.
Це ж архітектура.
Primo, побудуєш, знаєш де? В пустині. Ну, тобто
Тобто десь далеко в
Пустель.
на піску.
пустині. Ну, тобто я поняв.
Зрозумів?
Та ви ніц не тям.
От нам треба повернутися буде до вас. А це
Але ми зараз далеко, ну, нас тут дуже крута шахта, з неї вилазити, мені жаль якось.
я не дуже далеко, ми десь на 200 кубів від вас далі.
Короче.
Ущелина така, покинуті шахти зовсім.
А тут почав за шахтою, кинутою шахтою.
Все найкраще, що могло бути в грі.
Дімон, я все виложив в сундук. Те, що я добув.
Я знайшов 6 діамантів, а ні, 7 діамантів. Я це поправив. <laughs>
А я все своє виложу в сундук.
Я не знайшов діаманти.
Можеш оцінити різницю, якщо хочеш.
Що ти знайшов 7 діамантів, у нас вже є на цей кар'єр. Треба на кар'єр 11 діамантів.
Ого. Монстр.
Дімона 4, тебе 7.
Той же там якісь механізми робить, чи щось типу того.
Я роблю.
Що ти робиш?
Що збираємо ресурс?
Які ти механізми робиш?
Ставлю булижник на булижник.
Ну, типу. Ідеальний механізм.
Так.
Achieve get it. <laughs> Achieve unlocked.
Да.
Ставити булижник на булижник. Кругляк.
Так.
О, наді мною вода.
Москалі.
Так, щоб забрати сокир, треба щось викинути.
Будь. А, ця шахта, вона прекрасна.
Оба.
<laughs> Вийди за мене заміж.
<laughs> Да. Ні, вона щось завелика. <laughs>
Тут взагалі, чувак, це ти в одній частині, а я ще в другій частині знайшов дофіга.
Здоровий.
Пацан, я вже тут воно складається.
В третій частині.
Тут нереально, тут, певно, безкінечно.
Тут нам треба всім семером, чи скільки нас є?
Всією аравою, та, на цю шахту.
Нас четверо. Чи там шмат, ні, п'ятеро.
Ми її покоримо. <laughs>
П'ятьом треба там, блін, тут шукати.
О, кріпер, здоров, я тебе не бачив. Іду тебе вб'ю.
Здоровенькі були.
Як не пили?
Кріперів. Так, яка їжа в мене є.
Оп. Він обходить, поняв. О, ні, він не обходить, він напряму. І зараза мене вбив.
Це було печально, видно.
Не порть їм сюрприз. <laughs>
Прикиньте, щойно заспавнився слимак переді мною.
<laughs>
Круто.
Заповнити місце, постав там маркер. Але в принципі
Так, точно.
Точно, точно.
ні, слиз не потрібний.
Та потрібно.
А чого не потрібно?
Тут є альтернатива слизу.
Потрібно борщ.
Та.
Його можна скрафтити.
Гома.
Блін, я стільки вугля, десь стака два принес. <laughs> Аж скільки.
Ну в кого мікрофон шумить? Я не можу, і не завертається.
Може, це в Андрія.
Мене?
Так, там був шумів раніше.
Певно, хтось телевізор дивиться і там щось таке, ну то воно через телевізор, певно.
Я що телевізор?
А біля кактуса повинна бути вода чи ні?
Ні.
Що ти взяв, що кактус має бути?
А там нема різниці, там має бути тільки пісок.
Ага, це я, значить, все.
В реальному житті кактус досягає своїми коренями на
Неважливо. А ти робиш ферму кактусів?
скільки?
Наш
Ну, майже.
Тобі то треба.
ти фермер.
Просто
Майнкрафт?
А, в мене дерево закінчилось.
кактуси виставляю.
Ходи до мене.
І кірка закінчується.
І я зрозумів, що вода не потрібна.
У мене є ще стак дерева.
Вода тільки для того, щоб, типу, все це доставити до тебе.
Ну там ставиш цю, наприклад, як вона називається? Труба обсидіанова і все.
Та я зрозумів. Я не... Мене вбив цей.
Ну мені не
Хто?
У, я не шуку.
смішно, я просто так маю сказати.
А.
You lose!
Добре, що я все виклав і біля дому вмер.
Ти молодець.
І що?
Фух. Зараз подивимося, хто мене вдарив. Це, напевно, цей зомбі.
Ой, вибач, я випадково біля тебе проходив.
Поганий. Поганий, поганий зомбі.
Так, як мені сюди?
Блін.
Ага.
Вона така велика, я <laughs> не знаю, звідки я прийшов.
Так, тут ніч.
У, чуть-чуть залишиться.
А, там скелет! А, там ще один скелет. Чорт. Халеписько.
Тут нема алмазу.
І де я вмер? А, ось.
Тут не алмаз. То синій redstone.
Блін.
Новачок покинув сервер.
Новашок.
Він знає, що ми його тролимо. Мабуть, відчуває інстинктивно.
То нас тролить, а не ми його. А ні, новачок зайшов на сервер.
Нам потрібно збирати цей, як він називається, marble.
Мармур? Marble.
Мармур, то там.
<laughs> Marble.
В принципі, з нього можна збудувати просто.
Та ладно, не
Він покинув, то він нас тролить.
Щось настроїть.
треба. Не треба нам того мармуру.
Треба! З нього гарний дім.
Та я не маю куди його пхати.
Я б сказав, но то не культурно.
Ти не культурний.
Тим більше, а вдруг там Дімон буде мати ліцензію, і йому доведеться видалити це відео.
Потім монетизацію.
Лицензію?
Ну.
Fuck, що зробити? Що мені викинути? А, о, мармур точно. Потрібно повертатися де
Дімон, ти будеш мати лицензію?
Ні.
знаходиться.
Ну от.
Він не планує це робити, але я планую. Треба багато відео робити. І так, щоб їх всіх дивилися
Я хочу.
Партнерську програму.
і. Та, партнерська програма.
Ну, залежно від чого. Від Ютубу, то не треба.
А, ти про партнерську, да.
А якщо від сторонньої
Ну, він ж хоче, щоб йому платили. Він ж не просто так відео робить.
Ну.
Ну що з тим кешою?
не просто.
Я вже задовбався озвучувати це.
<laughs>
<laughs>
О, кріпер здоров.
В нього якісь.
О, павук. Павук в парі з кріпером — це погана суміш.
Я розумію, що він хоче бути на відео. <laughs> Ну то так.
<clears throat> Да-да. Але дуже занадто. Що з цим мікрофоном таке?
Мідь. Треба ще багато міді.
Так, це срібло. Ну, рідкісніше.
Ох, так. Зараз будемо щось розбиратись
Блін, я вже прилякався, що це кріпер. Через свій мікрофон.
потрішки.
Ну я ж кажу, то я вже тут <laughs> замурувався і сиджу.
<laughs> Ти ж тут шифтуєшся півгодини, да? Блокуєш все.
Дімон, включи паузу і телепорти мене до себе.
<laughs>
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 Ти би ще голосніше сказав.
І, до речі, так само знадобилось. У мене ресурсів.
Ну а що мені треба? Я ж зам'яки не можу робити, треба напряму. Ну тут така шахта, в мене кірка зламалася. Прикиньте.
І в мене, але я можу це зробити.
І дерева немає.
У мене є дерево.
Ну, але ж ти не знаєш, де я є?
І ти не знаєш, де я є.
О, я знайшов таке якесь.
Давай будемо це разом.
А що робить ця пародія на вугілля?
Яка пародія на вугілля?
То ж така штука, що якщо її ламати, то буде блок, а не вугілля.
А, ну бери, бери, вона має 8 тисяч.
А я не маю кірки.
Вона... Де ти є? <laughs> Які координати?
А, це дуже, дуже чудова штука, до речі.
А мінус 290. А, я поставлю мар. А, я не можу поставити. Йо, що таке?
Що не можеш?
У мене, походу, забагато.
Ви би бачили.
<laughs>
<laughs>
І знову тебе зомбі вбив, ну ти. Ну.
Мене перший раз зомбі вбив.
Точку цього.
Можу.
Запам'ятай, де ти вмер. Координати.
59, 104.
Дивіться. Я не можу поставити марки, тому кажу Марку. Мінус 292 і 20, плюс 26.
Так, запам'ятай.
А запам'ятай, да, я зафоткаю якраз.
Ну, скрізь.
Ні, я зафоткаю. Зараз дістану телефон.
Я зараз постараюся
<laughs>
Я так деколи так.
зробити мецератора і.
Хлопці, я заблудився, рятуйте.
Я також заблудився, але я сподіваюся, що діамант і звідси.
Я без поняття, звідки я впав. О, майстер. Ні, 26.
Який мастер, ти що плетеш, хлоп?
Ну, координати, я кажу 26, то не 96, а 26.
Ти назвав мене майстром.
Ну, майстер координатів.
Ні.
Ти навігатор.
Що десь спавнер є? Що? А, блін! Дідько!
А чого тут зомбі такий сильний урон мають?
От дідько. От ти
Не знаю.
Не згадуй його в цій кімнаті.
покидьок.
Нам заліза потрібно дуже багато.
Я взагалі мене тільки що павук чуть скинув.
В мене є все.
Я ж
А, вот де я впав. Є, я знайшов вихід. Ось ця дирка моєї мрії.
Ну,
Yes.
добре, що є маркер, я знаю, в якій стороні
Я йду на нашу базу, там, чуєш, там є ще дерево на нашій базі?
Є. На якій самій базі?
До дерев.
Не на тій базі, а там, де я з ним. А, є, ура.
А.
Раз, два, все.
У нас своя база.
Ну, ми тут скриню поставили і це
Штабік.
Ти біля скрині і скажи координати.
рахується нашою базою. Так. Мінус 56, ну, 256 і плюс 97.
Ууу.
У-у-у-у-у. Тобі ще яку броню треба?
Походу. Там мені все, мене тільки нагрудники.
Ну, то... Треба ще залізо плавати.
Мабуть. Блін, я хотів знайти діамант і звалювати звідси по берегу. Але бачите.
Та в мене є 4 діаманти. Нам скільки потрібно?
Та мало.
Один?
А в мене є 7.
7 діамантів?
Та.
Та ти крутий чувак.
Я знаю.
Йо, із крутий мен.
Типу, о, stop it.
Не знаю, де вихід, звідки я прийшов.
Тарас. Так, треба йти за булижником.
Я знаю їх.
Можливо, десь звідси. Ой.
Там вже ранок, кому цікаво.
Щось. Можливо.
А, я вже так збився. Коли ми стоїмо знімати.
Краще скажете, коли закінчиться серія.
Fritzenco, ти куди йдеш?
Он, ти, коротше, засікаєшся.
За своїми речима.
О, Primo, я тебе бачу! Primo, я тебе бачу!
Я засікаю.
А я тебе не обламайся.
Я бачу!
Що-що?
Він звідкись мене бачить, але я його не бачу. А так от ти мене бачиш?
Ні, такого я тебе не бачу, але я думаю, де тут.
То все.
Давай, давай з шифта.
Добре, я...
Ой, я скриню відкрив.
А, то води ти?
Чувак, я прокопав.
То якраз тут скринь.
Ні. Так, ні, так, так, я...
Ну ти бульдозер напряму копаєш.
<laughs>
<laughs> На тобі штани.
Дивись, зарив.
Вдягнися, бо не світи своїм пісом.
Я позбирав свої речі. Хух.
Молодець.
Я тут.
Вдягни штани, мені встидно за тебе.
Ладно.
Я вже трішки прогрес роблю, щоб.
Молодець. Тобі тепер шапку роблю.
Зараз буду робити мацератор, поки ви прийдете.
Бо вуха продуєш.
Оу.
Тарас, ти чуть не помер.
Там ще один кріпер.
Голова заболить, тобі то треба, на.
Да?
Наверху.
Тепер тобі лишилось тільки капці, а то.
Над тобою.
А, ти вже.
Ай, один.
Бачиш?
А ну зніми.
Ага, бачу.
О, я мать його.
То що там плавиться залізо, якщо тобі капці вже не треба?
<laughs> Та нехай плаче.
Так, що мені далі треба?
Треба нам мацерат, щоб було у два рази
Ходи за мною, там така капучино.
Зараз я зроблю мацератор.
більше.
Я вже цим займаюсь.
Андрій. Андрій.
А тут я поставлю їжу. Ну, хай їжу.
Ходи за мною.
Так, що тепер нам треба?
Ходи, в мене там є ще купа нерозвіданої території.
Так.
Пацан, ти знаєш, де я був? Я був так само в такій зоні, тому я вертаюсь туди.
Ну ходи.
Я там уран знайшов, пацан, ти що?
Кого знайшов?
Уран!
А.
А я теж не скинув його. Ні. Так, скинув.
Так, ставлю сюди.
О, три урана.
У нас є яйця, хлопці.
А,
<laughs>
<laughs>
ну, 6 потрібно.
Та є, ну правда, у нас є яйця, чи що? Ну вон в мене є в скрині яйця, ви що?
Я там щось поставив. Я щось там в скрині поставив, то що?
Що, йдемо до тебе чи до мене, чи йдемо на базу?
Чуєш, тут во в скрині були капці, навіщо ти робив собі капці?
Я тобі сказав, роблю капси, не роби мені. Ти, ну.
Вони тут вже стояли ще до того, коли ти робив. Що ти мене б'єш, то ти нуб. Я коли що я тобі кажу, у мене в скрині тут є для тебе капці.
Ти такого не казав. Я потім подивлюся на відео, чи ти мені казав.
Я казав. Ну подивися там на серії, я тобі кажу, подивись.
Я подивлюся. Все, давай, беремо ресурси, валимо звідси.
Та ні, ще рано.
Та що рано?
<laughs> Ще рано, почекай, я дуже той уран викупив.
У нас вже є достатньо ресурсів.
У мене дві кірки, я їх маю зносити.
Йдемо, допоможу.
Я вже майже генератор зробив.
Добре.
Дімон, ми зараз, напевно, пройдемо в тебе.
Я зараз принесу всякі.
Зробимо кар'єр, коротше, там біля нас. О, скелет стоїть.
Щоб кар'єр зробити, потрібно 11 алмазів.
Як це він тут?
Скільки?
І він... Прикол в тому, що він може нас атакувати, а ми
11.
У нас в тебе 4.
його не можемо. А во він. Чи то не він? Мені якось воно хто це.
Тому
А, їх тут два.
кар'єр не вийде. Я перш зроблю мацератор і будемо все переробляти.
Я. Треба копати вниз.
Ого.
Вон.
Так. А ти казав, ти десь крутий цей зробив.
Так.
Стіл, щоб крафтити.
Його забрали.
Як? То не я.
Хто?
Хто забрав крутий стіл?
<laughs> То не я.
Ага.
Хто посмів?
Не я.
Я приніс всяку снягу.
Та що таке? Блін, я вже думав, що мене Ігор знов б'є, і це мене вже дістало.
Куди?
Ні, я так не роблю.
Все. <laughs>
Ну, більше не роблю. <laughs>
Нема стола, не знаю, де стіл.
Твоє щастя, Ігор, що
Ніколи якось.
Мені потрібно.
був не ти.
А, мені потрібно. Резина потрібна.
О боже, в кого мікрофон шумить?
Тобі потрібна резина?
<laughs> Я знову вертаюся назад.
Та зробіть нормальний мікрофон в кого там.
А прикол в тому, що коли кріпер підходить, я того вже не чую.
Я звук собі трішки збавив.
Бо я вже привик до того шуму.
Ти постійно шипить, ти вже привик до шуму, так.
Косий склад, я вже залізо добуваю, він косий.
Хто там що будує, уйки?
Я попав зараз.
Так, ось так робиться батарейка.
І другий раз попав. Ти крутий.
Тепер потрібно ось так і ось так.
Що?
У нас є генератор, чуваки.
Треба здобувати цю штуку
Який?
Звичайний.
Ну, типа, на чому працює?
На паливі.
На вугіллі.
Батарейка.
на голові.
На голові.
Давайте без тролів, я нормально спитав.
Ну, на
На вугілля, ти що сказав вже?
А, ми
геніальності.
<laughs> Геніальності.
2,5 будемо мати світло.
На геніальності моїй.
Знаєш що, візьми, зроби батарейку, заряди її і роби сонячні батареї.
Зроби тінор.
Ні, це не вигідно взагалі.
А, я впадаю в лаву.
Сонячні панелі вигідно зарядити
Які Соня?
А з синьої фігні класні получаються ті всякі
батбокс?
Дуже.
штуки.
Дуже.
З якої?
Синьої такої, синіх таких сапфіра.
Фіру чи як?
Ну, та ж я тільки цим і роблю.
А, ну, то
Меч, кирка, дивись на мене.
Здоровий.
всі інструменти.
Подивись на мене.
Зараз дивись.
Тарас.
Ну.
Дивись на нього.
О.
Ти що на нього не дивишся?
Класні?
Поняв.
Ні, то не уран. Тут там зелене було щось?
Так, нам тепер потрібно мацератор.
О, тут тупо уран? То що?
Зразу такі зразу.
Ні, то не уран, то сапфір.
Тарас, іди десь знайди гравій або. Ну.
Десь їжа є, да? <laughs>
Зараз йду.
Гравій потрібно.
Ні, мені не треба їсти.
Три штучки.
Я знаю, де є.
Три штучки всього на все.
Ну що це було? А, склет, зараза.
Я пігнав вже.
Ага.
Я вже за Ігорем так заглядаю, як я його хочу стукнути.
Чекай.
Не треба.
Так.
Ми з тобою вже ці приколи.
Я допоможи мені, тут треба збити скелета.
Ага, ще один потрібно. Це тоді сюди покласти.
Він на іншому кінці, а мені переліз сюди впадло.
Ой, йду. Де ти там є?
Гравію треба 3 штуки, так?
Я так, до речі.
А кременю не треба?
Кремені три штуки.
Що тут вода, я не розумію, як я заспавнив. Що ти знаєш? Я не знаю, де
Мацератор.
Ого, це олова багато.
тут вихід.
Ага.
А, я не знаю, де тут вихід. Давай.
Ти його не вбив. <laughs>
Є вже 2 кремені.
Знайшов гравій?
Я не знаю, де ти.
Все, є. Є 3 кремені.
Давай сюди. Давай сюди, неси.
Подивися, твій нік бачу.
Вже знаю, де ти. А вон я бачу, де ти.
3 кремені ще дофіга гравію.
Тільки куди я
Той склад від мене покушається.
Неси, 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 неси.
пішов, туди зайти.
Я на нього в суд подам.
Швидше.
Привіт.
Тут лава.
Давай, біжу, біжу, біжу.
Ні, ти по-любому сюди я підіймав.
Біжу спати.
Кинеш мені, я тут вже крафчу. Давай, три кремені мені.
Гравій чи кремінь?
Як ти
Три кремені.
Ти мучишся.
біг туди зайти до тебе, а вон бачу.
Мені кинь в руки.
Чи ти не освічуєш за собою?
В руки мені.
Чого мені.
Далі спав.
Я не трачу так дарма факт.
Відійди від мене.
Я не такий.
Я так все добре бачу. Я не сліпий, як деякі.
Ні, що ти не освічиш за мною? Я не такий.
Є?
Є, мацератор. Все, хлопці, в нас.
Ти крутий.
У нас буде бронза.
Да, у нас буде куча всього.
Угу, всього непотрібного.
Так.
<laughs>
Я не знаю, я буду займатися чуть Red Power.
У нас є пральна машинка і плитка газова.
Сковорідка. <laughs>
Ні, ну похоже.
А треба буде зробити електро по-любому.
Потрібно батбокс було зробити. Я ж затупив.
Кріпер, кріпер, ні-ні-ні. Ох ти, яке прискорення дав.
Ой, я
Дивіться, але ж нам потім треба буде підключати всякі там воду, треба буде багато води, як я бачу на відео лави, там, щоб
Другий кріпер, ні.
Навіщо?
воно качало собі, типу.
Ні,
Це
Ну, то ми так і зробимо.
ти щось.
ти кріпер, відео бачив.
Ну, це залежить, якщо
так
Охолоджувало.
моторчики з Buildcraft, наприклад.
Та скільки вас тут є?
Так.
Де ти там? А, вон.
Мене кріпер за кріпером б'ють.
Падла.
Та й добре.
Може, ти знайшов цей самий? Спав?
Бляха, сраний павук знову мене залякав.
Я знайшов. То темна матерія оця штука, що ви мені казали? Чи то не то?
Оба.
Що-що?
Ну, той, що вугілля зараз як воно називається.
Якого що?
Ну,
Тан.
А ми не будемо
Кріпер.
Тан.
це титан, це титан.
будувати якесь пшеничне поле?
Титан.
Полетів.
О. Крута штука.
Primo, де ти? Бо мене теж вже атакують.
Ти подивись на нього МС, скільки дає.
Я не можу йти, бо ой-ой, тінор.
Ще пару хвилин.
Я чую, що зараз нас покине хтось.
Ага. Я так і роблю.
Нам треба відро з водою, бо я. О, діаманти!
Нам треба відбивати.
Діаманти!
Добре, давайте, коротше, пока.
Давай.
Ти що, нас кидаєш?
Та реально, мушу виходити.
Взагалі кидало.
Я не маю.
Нехай буде так.
Так, діамант раз, діамант два.
Окей, давай.
Все, закінчено.
Завтра.
У нас тут 9 діамантів, у мене.
Ну, та й добре.
Завідуйте.
Ага, є чому.
Завідуємо.
Хто має відро?
Ви не завідуєте, ви мене.
Я, да.
Дімон, маєш відро?
Навіщо тобі?
Дай мені.
Ви маєте завідувати.
А я там буду пшеницю сіяти.
Та от пшениця не потрібна.
Стільки діамантів, що за все життя стільки.
Навіщо пшениця?
Не треба, не треба.
Чуєш?
Ну, а наша пшениця? Ще не треба.
Щоб їсти.
Потім будемо виводити, всяке таке, а зараз не треба.
Щоб їсти.
Що буде молекулярна біологія?
<laughs>
Да.
Виводити.
Моя любима наука. Ти що, чувак? Ти мені молекулярну біологію не чіпай.
<laughs>
А то я буду наїжджати. Ага.
<laughs>
Але мій брат, повний ентузіазм. Я вчора чув новини, що там вже дітей з садіку будуть привчати до цієї біології і всяких цих точних наук.
А вже не має зараз кінчатися серія?
Червоно. По ідеї, ще дві кінчилися.
Їм все.
Ще, ні, ще 5 хвилин.
У мене ще 14 гігабайт лишилося, давайте, пацани, скоро.
Ох, боже, чуть лава не була. Я везучий, блін.
<laughs>
Я чуть в лаву не впав.
Було 30 гігабайт, стало 14.
Ой.
Глибоку лаву. Тут так багато ресурсів, ну я не хочу звідси йти. І ж тим більше FantoM пішов і вже немає рюкзачка на ресурси, щоб туди перенести.
О, яйко.
Віддай.
Так, хтось десь ага.
Що таке, сніг?
Який сніг, це...
Це.
<clears throat> Це майже срібло.
О, генератор, йо-моє.
Це tin ore.
Да.
Хтось мене в хаті був?
Ні, tin dust.
Де твоя хата?
Він даст? О.
А, ні, не забрав ніхто верстака.
<laughs> Як це так
Це олово.
Скрині навіть лишили.
пісню, як це даст?
Що да?
Це олово.
Все.
Ух, да.
Хлопці, я йду до вас.
Давай.
Бо мені тут самой.
Давай до нас.
Ви ще не купили порошок, тоді ми йдемо до вас. Знаєте, як в тій рекламі.
Я вже. А ви ще не купили тайт? Ну все, <laughs> ви догралися.
І ми йдемо до вас.
О, завідуйте, я ще два діаманти знайшов. Тепер.
У, пацани, я зробив краник, ви не повірите.
Ого! У мене стільки діамантів, то вже все.
У мене також краник, іди збирай.
Я собі роблю.
А там саженець не випав?
Я собі роблю броню з діамантів.
Нам потрібно ще саженець. Більш не випало саженця?
Як той краник підключати?
Не нажимай на дерево, потрібно нажимати на смолу.
Хлопці, я буду віддільно всі рази. Ми з Ігорем будемо жити.
Не нажимай на дерево, кажу.
Там смола є,
Я на смолу нажимаю.
Де?
точки з смолою.
Там смоли нема, там точки є смоли такі.
То не алмаз, Юр.
Спеціальні.
Так, то їжа, їжа, їжа. Маєте їжу?
Маю, но тобі не дам.
Коротше, мастіть собі голову з краником.
Але ти.
Ми тут будемо з Ігорем жити. Ми так багато ресурсів маємо, я ділитися не буду.
Я тут так злоупок.
Хто?
Я. <laughs>
Ууу, слоупоч.
Ти краще збирай ресурси і питай, що непонятно, бо це буде дуже важко тут зрозуміти щось.
А ти вже перестав знімати?
Ні, я знімаю.
Я ні.
Так.
Я знімаю.
Мені цікаво, чи ти знімаєш, бо це один, хто буде викладати серії.
Я не знаю. <laughs> Я буду завтра рендерити на Movie Maker, тому що Sony Vegas.
Хто тін плавить? Нашу тіну. Я плавлю собі залізо в звичайній тій.
Та там є ще шпічки, чо
Чого ви нубите, хлопці?
ви? Руду не плавте, все в мецератор.
Мені треба хоча б діамантові ці.
Дивіться, як тут багато
<laughs>
Кинуті шахти, так.
срібла і всякого tin ore.
Якщо я щось напишу, то сервер час запам'ятає?
Та.
Ні. Запам'ятай?
Як ні?
Про кого ти хочеш писати?
Я хочу написати координати.
Запам'ятай.
Добре.
Десь тут дофіга людей.
Краще точку поставити.
Я не можу точку ставити.
Ага. Треба ботбокс поставити. Ладно, потім поставлю.
Ну скільки тут заліза? Я задовбався тримати ту кнопку. Я вже хочу щось створити.
Хто залізо переплавлює?
Я собі
Навіщо?
Хто такий нуб?
зроблю.
Мецератор кидаєш, потім у два-три рази більше.
Я знаю.
А що тобі потрібно? У мене є залізо.
Мені треба обладунки. Я ж три рази сказав.
Давай я тобі бронзові зроблю.
Ні.
Бронза краще.
То хтось впав. А ні, мені почулось. Ну я точно чув, що хтось впав. Якийсь тупий моб впав. А, то я. <laughs> Ой, склад, ой, ні, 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 лава. Ні, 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 склад, я не хочу туди.
Я скидаю все, що я добув сюди.
Давайте так, завершимо на цьому серію, зробимо маленький перерив і знову продовжимо знімати.
Ну зараза, я на тебе Да.
Добре.
Оголошуйте все на відео, ти що?
Ну, так, щоб не було читерством, вийди на двір, подивись, що я зробив. І наші мені залізні обладунки.
Де ти зробив? Що ти зробив? Портал?
Ага.
А, ну, в принципі, опа нікого нема, навіть в мене немає, так що.
Все, пацани, я задовбався отримувати тут на горіхи.
О, ти вже тут?
Коротше, я буду їсти і дивитися.
До свидання.
Всім до зустрічі.
Ти хто такий давай?
Зустрінемося у наступній серії.
Підпишіться на Primo.
Підпишіться на Primo, на Дімона, хто ще є тут?
<laughs>
На Тараса.
Хто там ще в Ютубі є?
На Fritzenco, якого ні одного, жодного відео.
А, FantoM.
На мене підпишіться.
На FantoM.
Мені треба дофіга грошей.
На FantoM.
Да, мільйони.
Ну ти там поставиш якось ці во вставки, анотації.
Угу, добре. Дякую всім за перегляд. Па-па.
Па-па.
Чекаємо вас на дурдомі.